Слава Україні, українські орхолюби! Христос Воскрес! Перемоги нам якнайшвидше, нашої довгоочікуваної перемоги нарешті. І, звичайно, що здоров'я в кожну українську родину, а також по орхідейці кожному орхолюбові, та не одну. Як бачите, відео сьогодні буде не таке, як завжди, трішечки з вами поговоримо. Не планувала говорити, але обставини склались так, що, маючи деякі орхідейки, мушу все ж таки трішечки з вами порозмовляти на деякі неорхідейні теми. Тому, щоб цікавіша була наша з вами розмова, трішечки кадрів вам з Луцька, нашого замку, щоб картинка була перед очима доволі цікавенька, інтригуюча, адже я вас наперед запрошувала і запрошую, і буду запрошувати до нас, до Луцька. Єдине, сьогодні не про туризм. Як ви вже знаєте, день народження у мене у січні місяці, я водолій, і привідкрию вам завісу, не було мене якраз у січні місяці, тому що, ой, трішечки я прихворіла. Ну як трішечки, добряче я прихворіла. Майже три тижні у мене були головні болі страшенні. Ну, вам не потрібно <laughs> вникати в ці деталі, я просто до чого веду. Що схопило мене дуже сильно. Підвестися з ліжка було для мене нереально, тому знімати якісь відео, бодай монтувати той матеріал, який я мала, також не мала можливості. Якось з горем пополам оклигавши, у мене нова біда трапилась, доволі неочікувано, як завжди. Потрібно було терміново оперувати мого сина. Тому у мене знову був стрес, адже ви розумієте, що у війну оперувати дитину, море своїх нюансів, повітряні тривоги. Переживаєш за дитину, як вийде з наркозу, що далі робити. Кожна мама мене зрозуміє. Після цього всього, ну ніяк не могла знову говтатись, бо знову біда, вже з мамою моєю. Приступ. І між цими подіями я ще якось бігаю, щось знімаю, щось монтую, щось вам та й показую, озвучую, намагаюсь ще й керувати голосом, щоб вам не було сумно слухати. Як тут ні з того, ні з сього доводиться вже оперувати ще й песика. Поза Ютубом я спілкуюсь з багатьма дівчатками, блогерами, не блогерами.
Але, як ви знаєте, завдяки саме моєму каналу я познайомилась з неймовірною жінкою Маринкою Теліш з Кривого Рогу. Всі ви її добряче знаєте. Добряче знаєте та полюбляєте її неймовірний канал Марина Теліш Orchids in Ukraine. І от Маринка мені якраз написала, куди я зникаю. Бо через мій голос вона відчула, що у мене щось не те. І вона вирішує мене якось розрадити, підтримати, зробивши мені подарунок. Бачите, які кликуни у нас у Луцьку. Вони знаходяться у різних місцях. А ось це якраз головна в'їзна вежа нашого замку Любарта. Звідси я прийшла. Тут ви кругом будете ходити. Так, так, будете, будете. Буде в нас перемога, і ви обов'язково завітаєте до нас до Луцька. Ось там, де реставрація будиночка, колись жила Леся Українка. І перед її будиночком ріс ясен, найстаріше дерево нашого міста, понад двісті років йому було, але він був вже старенький, якось він нас гепнувся, і залишились лишень залишки його кореневої. Там посадили посередині молодесенького ясена, але щось він не дуже та й прижився, тому усе побачите на власні очі, завітавши до нас у місто. Тут зменшена копія замка Любарта. Єдине, що хочу порекомендувати, якщо маєте фінансову змогу, звичайно, що візьміть собі гіда. Ви більше цікавинок дізнаєтесь саме про Луцьк. А ось якраз саме той ясен. Ось це новенький, бачите, геть не приживається щось бідолашка. А якщо немає фінансової змоги, то ви можете просто погуляти у нашому старенькому місті, роздивляючись і відвідуючи різноманітні локації, не менш цікавезні, крутезні та історично дуже-дуже багаті. Луцьк – місто контрастів, адже з одного боку ви бачите красиву картинку, а зайшовши десь в іншу сторону, <laughs> ви можете побачити абсолютно протилежну.
Але як би там не було, місто Луцьк є атмосферним містом і, звичайно, залишить вам на згадку неймовірні спогади та емоції. Обов'язково при будь-якій найменшій можливості відвідайте Волинь, відвідайте місто Луцьк, бо у Луцьку свої цікавинки, у Ковелі свої. І навіть на шляху від Луцька до Ковеля ви можете відвідати садибу, музей Лесі Українки, там також дуже цікаво. А потім поїхати на озеро Світязь та добряче відпочити, бо там водичка зі сріблом, лікувальна. Щоб ви розуміли, що планів у вас на майбутнє щодо міста Луцька не початий край. Ой, бодай же нам би нашої перемоги, миру, якоїсь стабільності в державі, перевороту перед цим усім. Ой, щоб зажили ми так, знаєте, як ми того варті, а не так, як нас змушують. Вибачайте, що таке буде намішане дуже відео, але повернімося до мого тодішнього стану. Отже, Маринка Теліш мені тоді написала, що хоче відправити мені подарунок орхідейку, щоб я обрала, яку я хочу. Ох, не до орхідей мені тоді було, не до орхідей. І я відмовилась. І все ж таки вона мені її відправила. Ще й таку, як я дуже хотіла. А хотіла я дуже сильно пелора Маракеш. Але, знаєте, чесно вам скажу, якось я хотіла підзбирати кошти, бо дуже величезна вартість цих пелорів Маракеш, десь ніяк не можна було віднайти ані від квітульку. І ось вона мені відправила. Причому десь вона її замовила, віднайшла, і ось я її отримала. Маринка, ви бачите кадри розпакування маракешика. Все доїхало прекрасно, коренева в рості. Мої собакоревізори, орхоревізори, що одне, що друге, дуже-дуже зацінили. Там подекуди, так як ви казали, є набряки на листочках. Хто не знає, набряки на листочках – це не критично. Як ви бачите, з однієї сторони навіть грибочок там підсів, але
не критично.
Подарунок цей якраз на Великдень. Маринка, подивіться, пройшло декілька днів. Ви ж не знаєте, і вам зараз буде дуже-дуже цікаво. Там грибочок я топсином обробила. Цього можна і не робити, можна потім згодом відрізати того листочка. Але грибочок не розростається.
Посередині листочок, погляньте, як підріс. І який він красивезний. Сповнений життя, надії, соковитий. Ой, від шиї корінчики також ростуть. Декілька днів назад я тут побачила пиптик, ну вже так інтригуюче тримала кулачки. Думаю, я зараз Марині покажу, який квітконосик у мене тут лізе на Великдень. Ой, подивилась недавно. А це корінець. Добре, думаю, згодом ти все ж таки мені видаси квітконосика. Не хочеш у весняний період, ну, хай тоді на осінь. Слухайте, приходжу я на Великдень. Ой, дивлюсь я на той корінець, а потім так вгору, погляньте зліва. А це ж квітконосик, уявляєте? Якраз саме на Великдень. От якби так хотів спланувати, то не спланував. Орхомагія. Маринка, ну дивіться, ну дійсно справжня орхомагія, за яку я вам дуже-дуже вдячна, ви знаєте, це не передати словами. Але подарунки до Великодня продовжились. Погляньте. Про такий подарунок я взагалі навіть мріяти боялась. Так, це крупноквітковий білосніжний метеличок. Хто це саме, я не знаю. Можливо, знаєте ви, підкажете. Ой, я не знаю, як передати вам ці емоції. Мені його подарувала молода, красива дівчинка Аня, яка колись мені пообіцяла, <laughs> як буде у неї пелор чи метеличок білосніжний, про який я мрію. Ну так, я ж вам кажу, навіть мріяти боялась. Вона обов'язково мені їх подарує. Я тут нечаянно відламала верхівочку. Це не критично, але поки везла, так сталося. Бачите, бруньки подекуди набубнявіли. Ну, потенціал, звичайно, такої білосніжної королеви величезний.
Оці прим'яті квіточки я не обрізую. Оце якраз той випадок, коли я не відрізую квітконосик до першої живої брунечки, бо це подарунок. А подарунок – це завжди святе. Бо будь-яка людина, яка робить подарунок від свого щирого серденька, вкладає усю душу. Це ж і фінансово затратно, і людина хоче подарувати і дарує іншій людині максимально позитивну емоцію. Погляньте, яка величезна квітка. Хоч вірте, хоч не вірте, в довжину, в ширину дванадцять сантиметрів. Гігант! Ось так в висоту і так в ширину дванадцять сантиметрів. Ви ж знаєте, як я обожнюю крупноквіткові тарілки. А ще ж каскаднички. Ой, квіточка розкривається невеличка, дев'ять сантиметрів, вона дуже стрімко розвивається. В даному випадку ось ця новенька розквітла, бачите? Там, де защипи, там ще такі поцілуночки ніжного шоколаду, немов коричневі веснянки. Позаду пелюстка з таким лаймово-зеленкуватим відтіночком. Це не Сого Юкідан однозначно, бо ані по губі, ані по формі абсолютно не нагадує його. Але хтось із стандартів мені так подібний до цієї кралочки. Погляньте, як композиційно гілка каскадна формується. Ой, потенціал величезний. А ще яка ж розетка компактна. Я дуже-дуже здивувалась. Для такої крупноквіткової кралочки така компактна листова розетка. Ось такий кот у неї. Мікс. Звичайно, дуже хотілося мені б дізнатися назву цієї королеви, але наразі, Анюта, щоб ви знали, вдома я її називаю, а я ж спілкуюся зі своїми орхідейками. Не знаю, як ви усі, а я спілкуюся. <laughs> Ну, діагноз. Я називаю королева Анна. Ще раз кажу, це мрія, про яку я боялась мріяти.
Бо вже такі ціни на мутантів, що це <laughs> аж нереально навіть мріяти. А ще з тим оберемком подій негативних, які у мене з початку року відбувались, знаєте, хто там мріяв про білого метелика? Не було навіть часу. Тут думав, аби вижити, пережити, якось в колію війти. Якби ви тільки знали, скільки у мене відзнятого матеріалу не помонтовано, я вже вам обіцяю, вже <laughs> всі пишуть навіть про ті добрива, щоб я вам показала, є ролик змонтований, не озвучений. Але я його обов'язково викладу, тому трішечки зачекайте. Анютка, я і вам щиро сердечно дуже-дуже дякую за таку нереальну королівську мрію. Але як поперло, то поперло. Подарунки на цьому не закінчились. Всесвіт мені подарував ще ось такий подарунок. Погляньте. Ой, слухайте, йшла, йшла, побачила, він на мене дивиться. У міксі. За ціною міксу. Дуже мріяла я про пелора Гою. І як побачила цього, я схопила його і думала, що це пелор Гоя. І навіть не побачила, що це бігліп. Якась така орхо-параноя у мене була в той момент. Орхо-затьміння. <laughs> Ну, давай я його розглядати. Як бачите, він на дві гілочки. І ось ця друга гілочка, тут були лишень пуп'янки. Ось так і були квіточки побиті, покоцані, він не оцінений за ціною мікса. Ось тут, де квіточки, було два бутончика, але я їх розколупала, подивилася, що там є защипи. І тоді я все ж таки забрала цього пелора, хоча у нього є дуже величезний нюанс, який мені, чесно кажучи, вперше навіть не був нюансом. От я не знаю чому. Можливо, я вже до того рівня доросла, що мене навіть не злякала точка росту. Дві гілки з мутацією, пелор, ось такою кореневою, не повністю набитий тугенько горшечок. І гадаю, що його назва ось така – Expressions. Не знаю, ось такий код у нього.
Ну, стан такий задовільний, бо і корінчиків в рості немає, і на камеру вам не видно, але від шиї нездорова зеленкуватість, а з жовтизною. Вона вживу дуже помітна, на відео ні. Я б навіть не сказала, що це загар, бо вона з одного боку і з іншого. Скоріше за все, якесь трішечки обмороження. Навіть брунечки на гілочках і ті плоскі, їх немає. І стирчали гілки в різні сторони. Бачите, як я їх зв'язала докупи? Ну, ви знаєте, мій характер, в мене всі струнко. <laughs> Мусять усі слухатись, тому що головна тут я. До першої брунечки буду відрізувати, але не відрізала, бо вам показую. Бо ж на пальцях, як я вам розкажу, який він красивий. Ну, ви ж не зрозумієте, а тут побачите. І також будете мріяти, і також віднайдете. Як на мене, то дуже цікавий пелор. А ось ця гілочка якась більш на метеличка подібна, бо губа інша, вона більш рівніша. А гілочка саме де дзвоники пелоричні, то губа, бачите, так, трішечки загортається вгору. Відрізняються квіти, звичайно, між собою, але що та, що та гілочка в мутації. І дуже хочеться, дуже-придуже, щоб все ж таки, чи будуть дітки, чи знову ж таки квітконосики, але щоб усі були саме в такій мутації. Бо бігліпчик, хоч і такий дещо наляпаний, але цікавезний. І я його в домашньому бачу. Хочете вірте, хочете ні. Ну, от завжди бачу в домашньому орхідейку. Ви ж прекрасно знаєте, що я колекціоную орхідеї не по моді, не щодо вартості, а саме щодо позитивних емоцій. От як бачу, що це моя орхідейка, мені не важливо, мутації вона, не в мутації, оце є моя орхідея, і вона мусить бути у мене. І вже буду ходити, мучитись, але все ж таки <laughs> рано чи пізно вона буде у мене. На лаври найкрутіших орхідей світу я не претендую. Я збираю свою орхоколекцію для своєї орходуші. Згідно своїх фінансів, згідно своїх можливостей. Але щоб я підходила і в домашньому був той ефект вау! Щоб розглядати, милуватись, заспокоювати свої нерви.
Чаю біля них попити. Ох! У мене багато орхідейок цього року так чудять, не в хорошу сторону, а більш в негативну. Бо, знаєте, хто з мутантів, з бабулеток, з бантиків, чи з пелорів, з метеличків, ну, всі повидавали мені сюрприз, не повністю мутація, десь щось та й якусь негарну картинку видало. Вередульки вони у мене такі конкретні орхо-вередульки цього року. Тому також згодом я вам покажу, бо відзнімала відео, буду помаленьку монтувати і з вами помаленьку спілкуватись. А ще я шукаю якусь цікаву орхідейку. Звичайно, за тисячі якогось мутанта я не можу дозволити розіграти, але якусь цікавинку, якщо десь побачу на завозиках, обов'язково придбаю і ми з вами її розіграємо. Дане відео я відзняла не похизуватись перед вами, а подякувати моїм орходрузям, які подарували мені неймовірні подарунки. І цим відео хочу вас заохотити, а також налаштувати вас на те, що потрібно мріяти, адже мрії здійснюються. Перемоги нам! Ми вже не мріємо, а просто її потребуємо, жадаємо. І хай нарешті наша мрія здійсниться. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!